Моє вітання глядачам програми «Будуємо нову країну». Нещодавно відбулись кадрові зміни у головному управлінні Держкомзему Запорізької області. Посаду начальника обійняв Олександр Чайка. Зараз я пропоную переглянути сюжет, присвячений цій події, після чого ми повернемось у студію і поспілкуємось з нашим гостем.
Основна задача новопризначеного очільника – навести лад у земельній сфері. Перш за все, необхідно об'єднати відповідні структури в систему, котра має співпрацювати з обласною владою та правоохоронними органами.
Это идеальный вариант, если позволят площадя, чтобы объединить кадастр вместе с земельными ресурсами. Тем более, что после реорганизации, когда Держкомзем станет агентством земельных ресурсов Запорожья города и Запорожского района, их просто не будет. Все будет курировать именно областное управление земельных ресурсов.
Процеси в земельній сфері мають стати автоматизованими та прозорими. Це дозволить уникнути корупційних ситуацій, адже виключить людський фактор під час роботи з клієнтами. Мають зникнути і довжелезні черги громадян. Подібний досвід використовували на колишньому місці праці Олександра Чайки у Дніпропетровську.
Здесь, в Запорожье. Очередя были по 700 человек и больше писались на карточки. Мы просто Запорожский отдел земельных ресурсов перевели в одно здание с областным земельным кадастром, открыли окна по приемке документов и по выдаче документов. И за месяц, я скажу, полностью очередя рассосались. Их просто не стало. Именно для упрощения
Вже через місяць новопризначений начальник Держкомзему має відзвітувати щодо своєї праці перед обласною владою. Тому за справу взявся не гаючи часу. Так в управлінні вже встановили програму з документообігу. Далі триватиме роз'яснювальна робота з керівниками районних установ.
Эта программа позволит полностью автоматизировать документооборот и контролировать ее на уровне областного управления, все входящие и все исходящие документы. Соответственно, будут контролироваться сроки, что делают специалисты на местах и так далее подобное. А с другой стороны, это немножко им облегчит работу, потому что будут формироваться автоматизированно определенные ответы на заявления, там, на жалобы, формироваться какие-нибудь на запросы ответы для правоохранительных органов.
Один із важливих моментів і кадрове питання, зазначає Олександр Чайка. Тому нині намагатиметься зберегти досвідчених співробітників та шукатиме молодих спеціалістів.
Ми повертаємось в студію програми «Будуємо нову країну» і я рада вітати нашого сьогоднішнього гостя, заступника начальника головного управління Держкомзему у Запорізькій області Олексія Олександровича Мокроснопа. Вітаю вас. Олексій Олександрович, цього року прийнято закон про державний земельний кадастр. Багато коштів вкладено в організацію єдиної бази. Наскільки це потрібно населенню?
Державний земельний кадастр – це розширене поняття і це система заходів по накопиченню земельно-облікових даних з подальшою видачею правоустановчих документів громадянам. Дійсно, наша країна прийшла до європейського підходу в державному обліковому підпорядкуванні даних. З початку земельної реформи 1992 року ми мали примітивну систему обліку бази даних в паперовому вигляді. Їх ще починали сільські, селищні, міські ради. Другим етапом проведення реформи була передача цих даних до відповідних територіальних органів земельних ресурсів. Але в процесі передачі ми виявили дуже багато невідповідності даних, втраті в журналах обліку даних по громадянам. І пересічні громадяни стали в залежності та мали великі незручності щодо підтвердження своїх даних і прав на землю. На сьогодні з прийняттям закону про державний земельний кадастр запроваджено в Україні, в Запорізькій області, автоматизовану систему реєстрації на кожну земельну ділянку. Територіальні органи вносять дані про кожну земельну ділянку у відповідний реєстр. І на сьогодні ми маємо більше мільйона по Україні, по Запорізькій області паперових документів, які необхідно внести до електронної бази даних. Але кадастр – це не лише реєстраційна система, це загальні поняття всієї системи України земельно-кадастрових підходів. Це і управління земельними ресурсами, і нормативна грошова оцінка, і проведення оцінки земель, і справляння плати за землю. Тобто дуже багато заходів. Крім того, Державний земельний кадастр веде дані про обмеження використання земельних ділянок, земельні сервітути, відомості щодо меж адміністративно-територіальних утворень, меж областей, меж кордонів. Тобто це все заноситься в єдину базу даних і необхідно для подальшої роботи. Створення повноцінного державного кадастру – справа не завтрашнього дня даже. У нас є досвід інших країн. Наприклад, в Франції накопичення і наповнення бази даних проходило 25 років. В Голландії близько 10 мільйонів земельних ділянок, це проходило 8 років. У нас на сьогодні в Україні ми маємо 42 мільйони земельних ділянок. Тобто це процес, але ми вбачаємо, що він буде не таким довготривалим.
Дана система надала громадянам спрощену процедуру оформлення земельних ділянок на землю. Передбачено також і надання витягів з поземельних книг. Витяги будуть видаватись, і людина має єдиний просторовий документ, в якому визначені всі дані про земельну ділянку. Це і площа, і цільове призначення, і всі інші дані необхідні для його життєдіяльності. Інше це і документи, спрощені по нотаріальному посвідченню документів про купівлі-продажу земельних ділянок, зменшено їх кількість. Крім того, термін реєстрації земельних ділянок у нас зменшено до 14 днів. Тобто це дуже суттєвий крок для запровадження повноцінних прав, конституційних прав громадян на землю. Створення державного земельного кадастру – це основа завершення земельної реформи.
Нині на розгляді законопроект про ринок земель. На вашу думку, що потрібно для введення в ринковий обіг земель сільгосппризначення?
Земельним кодексом України визначено мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення до 2001 січня 2012 року, але було продовжено його мораторій до 1 січня 2013 року. Крім передачі у спадщину, обміну земельних ділянок і вилучення викуп земельних ділянок для суспільних потреб або з мотивів суспільної необхідності. Але земельна реформа не може існувати без повноцінного ринку земель, без нормативно-правових актів, механізмів щодо запровадження повноцінного ринку земель та розвинення суспільної думки щодо значних переваг при купівлі-продажу земельних ділянок з метою її ефективного використання. Законопроект номер 9001-1, внесений на розгляд Кабінетом міністрів, був найбільш адаптований до території, до України, до всіх нагальних потреб, які визначені для громадянам та нормативно-правовими актами, які існують на сьогодні. І визначив правові механізми щодо обмеження прав власності на землю іноземними громадянами, що є дуже важливим кроком до суверенності нашої держави. З прийняттям закону про ринок земель буде запроваджено державне регулювання продажу земельних ділянок, який забезпечить оптимізацію використання та раціональне використання земельних ресурсів, установлення об'єктивної ринкової вартості земельних ділянок, тобто вона буде не нижче експертно-грошової оцінки, реалізацію права приватної власності на землю. Тобто дуже багато кроків, які необхідні нашій державі. Ми довгий час до цього йшли, до цього встановлення і запровадження ринку.
Основними гравцями на ринку визначено законопроектом це є громадяни України, фермерське господарство, а також центральний орган виконавчої влади з питань земельних ресурсів та територіальні громади в особі органів місцевого самоврядування. Тобто є визначені чіткі гравці на ринку земель сільськогосподарського призначення. Ні іноземні громадяни, ні іноземні держави, а лише тільки громадяни України та інші фахові спеціалісти. Крім того, визначу основні заходи, які ми проаналізували, як ефективні методи управління на етапі становлення ринку земель. По-перше, здійснення управління та розпорядження землями державної власності, це землями запасу, землями резервного фонду. На сьогоднішній момент вони передаються в оренду, в власність, але необхідно обліковувати їх повністю і запровадити їх в державне регулювання з продажу на аукціонах, на цивільно-правових угодах без аукціонів, якщо там побудовані об'єкти нерухомого майна. В Україні обліковується 2,9 мільйонів гектарів цих земель. Тобто це все необхідно запровадити в ринковий обіг. По-друге, визначено механізм передачі земельних ділянок померлих громадян, які мають паї, відумерла спадщина. В Україні їх обліковується близько 1,8 мільйонів гектарів. Також є проблема невитребуваних земельних часток паїв. 1,4 мільйони гектарів. По Запорізькій області я хочу навести приклад, це 1530 земельних ділянок в середньому площі 7 гектарів за один пай, тобто близько 10 тисяч гектарів у нас ще теж не введено у ринковий обіг земель, які не належать громадянам на праві приватної власності. По-третє, необхідно забезпечити перерозподіл земель державної власності колишніх сільськогосподарських підприємств. Це і господарські двори, і польові лісосмуги. Це близько 550 тисяч гектар. Тобто це великі площі. По Україні налічується близько 6,6 мільйонів гектарів земель, які можливо з запровадженням ринку земель ввести у ринковий обіг. Крім того, позитивним моментом запровадження ринку земель сільськогосподарського призначення є передача у власність власникам земельних часток паїв польових доріг. На сьогодні вони використовують ці земельні ділянки, але не мають правового підґрунтя на використання в подальшому цих територій і немає правової належності щодо використання. Але вони належать їм, під'їжджає сільгосптехніка, використовують ці території, але люди не мають документів, вони можуть потім реалізовувати ці права разом з земельними ділянками товарного сільгоспвиробництва. Також законопроектом визначена процедура користування і польових лісосмуг. Ми на сьогодні знаємо, що багато населених пунктів у нас не газифіковано. Іде тотальне знищення польових лісосмуг. І на сьогодні тільки товарні сільгоспвиробництва, сільськогосподарські підприємства стоять на захисті цих територій, але не мають правових документів для їх використання. І це необхідно найближчим часом запровадити механізм оформлення цих документів. Ще, що вважаю за необхідне, це визначення продажу земельних ділянок державної та комунальної власності провадиться без об'єктів нерухомості, провадиться лише на конкурентних засадах, на земельних аукціонів. Але власник земельного паю має можливість продати земельну ділянку на цивільно-правовій угоді без аукціону або через аукціон. Тобто не обмежує держава законом його права на реалізацію прав на землю. Це дуже важливий крок для в подальшому, якщо людина бажає, може продати його хоч своєму сусіду, хоч суміжнику, хоч орендарю.
Тобто ніяких обмежень прав немає власника.
Ніяких обмежень прав немає, він може реалізувати її, прийти к нотаріусу, укласти угоду і реалізувати це право. Крім того, законопроектом визначено дуже важливий крок для підтримки молодих спеціалістів, молоді, фермерських господарств у розсроченні платежі на земельних ділянках. Тобто запроваджено дієвий механізм розсрочення платежу. Це і громадяни України, які мають для ведення фермерського господарства земельні ділянки, ті, які 5 років використовують для ведення товарного сільгоспвиробництва особистого селянського, молоді спеціалісти, які бажають купити земельну ділянку, і вони мають відповідну освіту. Також ті, які бажають викупити земельні ділянки, деградовані для заліснення, залуження, здійснення природно-заповідних заходів, створення території природно-заповідного фонду. Їм надається в розсрочення платежу. Термін розсрочення платежу складає 5 років. Перший внесок 50%. Тобто є дуже привабливі умови для викупу земельних ділянок. Але ми тісно співпрацювали з територіями, з главами районних державних адміністрацій, з обласною державною адміністрацією. Виїжджали на території про запровадження ринку земель, які є недоліки в кожному напрямку, в кожному є свої позитивні явища, є і недоліки.
Тісно ми співпрацювали з Асоціацією фермерських господарств та сільгосптоваровиробників. Вони вносили свої пропозиції, наші думки, які ми склали. Ми всі ці направляли на Комітет Верховної Ради з питань аграрної політики. І на сьогодні ми бачимо вже внесення змін, що розстрочення платежу буде збільшено до 20 років. Тобто є суттєві підґрунтя для реалізації громадянами прав в купівлі земельних ділянок. Також законопроектом визначається максимальна площа для купівлі-продажу земельних ділянок. Наша Запорізька область відноситься до сільськогосподарської зони степ, степ, посушливий сухостеп. Максимальна площа купівлі земельних ділянок складає 2100 гектарів. Тобто, для чого ці кроки? Держави, закону, для того, щоб не було монополізації земельних ділянок, не створювалися латифундисти, щоб не було одна сільська рада належала одному власнику всі землі сільгосппризначення. Тобто дуже продумані кроки в реалізації прав. І це дуже багато дає для розвитку сільського господарства. Визначається і переважне право на земельні ділянки. Переважне право було першочергової редакції у нас перше, друге, четверте першочергове право, де маразматичний був підхід до реалізації прав. Тобто кожному власнику, кожному майбутньому власнику необхідно було ставати в чергу і знати свій порядковий номер, коли він повинен був викуповувати земельну ділянку. На сьогодні це все змінено. Є першочергове право, закріплене лише за особами. Це державний орган виконавчої влади з питань земельних ресурсів, територіальний орган, орган місцевого самоврядування, територіальна громада. Також це орендарі чи користувачі чужої земельної ділянки і власники суміжних земельних ділянок. Лише ці органи, особи мають переважне право на купівлю земельних ділянок. Всі інші вже у нас відокремлені. Вважаю за необхідне теж визначити необхідним кроком для запровадження ринку земель і визначено в законопроекті, це створення державного земельного банку. Це дуже новий підхід в банковій системі, і запровадження його буде дуже суттєво для розвитку сільського господарства. Наприклад, власники земельних ділянок можуть здавати в заставу земельні ділянки і узгоджена з урядом відсоткова ставка 8%. Тобто це дуже привабливі умови. А на розвиток сільського господарства і будівництво товарних ферм для розведення поголів'я великої рогатої худоби зовсім будуть безвідсоткові ставки. Чому роль цього земельного банку буде більш соціально-економічною? Соціально Соціально-політична, навіть не економічна, тому що фактично це буде побудовано на розвиток лише тих територій, тих нагальних проблем, які необхідні. А земельний банк буде отримувати кошти, він не буде працювати в собі у мінус, він буде працювати на продажі земельних ділянок, він буде працювати на безвідсоткових процедурах, тому що буде встановлено це законом про ринок земель. Ну, по даному питанню хочу сказати, що вважаю, що розвиток ринку земель – це економічно необхідна ситуація, яка склалась, коли власника землі штучно обмежують його правах в набутті права власності на земельні ділянки. Дякую.
Розкажіть, будь ласка, про виконання на території нашої області робіт з поновлення нормативної грошової оцінки населених пунктів.
Нормативна грошова оцінка земельних ділянок у нас визначена законом про оцінку земель. Законом про оцінку земель фактично обумовлено термін проведення цієї оцінки, це 5-7 років. Вона використовується для визначення орендної плати, земельного податку, визначення втрат сільськогосподарського виробництва, державного мита при міні. Тобто це робота направлена більш необхідна для розвитку територій, для органів місцевого самоврядування, ну а вже ж і пересічним громадянам. При цьому, як я сказав, вона повинна проводитись 5-7 років кожний раз, тобто вона повинна поновлюватись. За сприянням Запорізької обласної державної адміністрації, Запорізької обласної ради було нами розроблена програма поновлення нормативної грошової оцінки 2008-2012 роки, згідно з якої передбачено поновлення всіх населених пунктів. І вже внесені зміни програмами, вже 4 рази ми їх вносили у зв'язку з фактичним недофінансуванням цієї програми. І відповідно до цих заходів в 2011 році виконано 521 населений пункт, проведено поновлення. На 2012 рік передбачено поновлення нормативно 408 населених пунктів. І необхідні, а вже ж асигнування великі 2,9 мільйонів на проведення цих робіт з розроблення технічної документації. Що дає нормативна грошова оцінка? Це основне нагальне питання, яке ставиться і органам місцевого самоврядування, і при фінансуванні обласною радою, обласною владою у нас даних напрямків. Це вже ж збільшення доходної частини органів місцевого самоврядування, їхніх місцевих бюджетів, де при розрахунку враховуються всі капіталовкладення у інженерну інфраструктуру, соціально-побутову. Проводиться аналіз ґрунтів сільськогосподарського призначення в межах населеного пункту і визначається нормативна вартість земельної ділянки з урахуванням, а вже ж, основної складової частини – це місце положення земельної ділянки в населеному пункті. Згідно цього, вона збільшується. Я вам по нашим розрахункам від проведення нормативної грошової оцінки, згідно з програми, збільшення доходної частини бюджетів складе 46,5 мільйонів гривень. Тобто це значні кошти. Якщо я говорю, що нам залишилось 408 населених пунктів 2,9 мільйонів, то можна обрахувати, скільки буде, що кожна вкладена гривна – це мінімум 10 гривень доходної частини. Також я можу привести приклади збільшення по районам від нормативної грошової оцінки доходної частини бюджету, тобто і відповідно визначена вартість земельних ділянок. У нас Інститут землеустрою, основний виконавець цих робіт. Наприклад, у нас по Андріївській селищній раді у нас 13,7 гривень у 2005 році, у 2011 це 35 гривень 48 копійок. Тобто ми бачимо, що збільшена вартість базова майже втричі. Це дуже позитивний, необхідний момент. А вже ж недоліком в законодавстві, я бачу, є. Немає кримінальної відповідальності від невиконання цих заходів, тому що необхідно визначити органам місцевого самоврядування як пріоритет виконання цих напрямків, тим паче зазначених в законі про оцінку земель, необхідність проведення цих робіт. Дякую.
До нашої редакції звертаються люди зі скаргами на тривале та високі ціни на оформлення від ліцензованих організацій, які займаються виконанням землевпорядних та землеоціночних робіт. Як ви вважаєте, чому так відбувається, на вашу думку? І як цього уникнути?
Станом на 1 липня поточного року ми маємо 97 підприємств по Запорізькій області, які мають ліцензії на виконання землевпорядних та землеоціночних робіт. Протягом 2011 року і 2012 року ми проводили планові та позапланові перевірки даних підприємств. 19 планових і 4 позапланові перевірки. Згідно з цими перевірками, 9 підприємств ліцензії було анульовано. Ще по 10 підприємствам визначено розпорядження Держземагентством України про приведення у відповідність їхніх документів і ліцензійних умов.
Тобто головним управлінням постійно ведеться робота по виявленню фактів порушень підприємств, які зволікають землевпорядними даними, зволікають договірними відносинами і не виконують свої зобов'язання. Що, по-перше, повинні знати пересічні громадяни?
Будь ласка, коротко, бо у нас вже час спливає, якщо можна.
Пересічні громадяни, що є законодавство, згідно з яким є договірні відносини між суб'єктом господарювання, ліцензованим підприємством і громадянином. Є постанова 266, згідно якої визначена типова форма договору на виконання робіт, де зазначено обов'язки, права громадянина і ліцензованого підприємства. Тому що ми бачимо багато договорів, згідно з яких виконані вони власноруч, без зазначення відповідних умов щодо зобов'язань. І останнє. Відповідно до закону про землеустрій зазначено, що максимальний термін виконання землевпорядних робіт повинен складати півроку. Ми маємо, по нашим даним, коли ми перевіряємо підприємства, і річні, і двохрічні виконання робіт. Тобто громадяни повинні знати свої права, якщо їхні права порушуються, звертатись до наших територіальних органів земельних ресурсів або до головного управління. Дякую.
Дякую вам, Олексій Олександрович. Це була програма «Будуємо нову країну». І сьогодні ми спілкувалися з заступником начальника головного управління Держкомзему області. До побачення.